Вночі росіяни атакували Україну дронами камікадзе. Є жертви та руйнування. Сьогодні під обстрілом житлові будинки Запоріжжя. Майже два десятки постраждалих. Наступ росіян під Бахмутом слабшає, та у США очікують, що найближчі тижні війни будуть критичними. Укроборонпром відправив захисникам першу партію українських артилерійських снарядів. Путін і Сі Цзіньпін підписали в Москві два спільні документи. 392-й день Великої війни. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про найбільш помітні події минулої доби. Сьогодні вночі ворог атакував Україну дронами. У Київській, Хмельницькій та Житомирській областях працювали сили ППО. Українські захисники знищили 16 з 21 безпілотника «Шахед». Зокрема, ППО збила всі ворожі цілі навколо Києва. Шестеро людей загинули та ще сім дістали поранення у місті Ржищів у Київській області. Там частково зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох п'ятиповерхових гуртожитків та триповерховий навчальний корпус професійного ліцею. Президент Зеленський відреагував на нічну атаку росіян такими словами: «Щоразу, коли хтось намагається почути слово «мир» у Москві, там віддають черговий наказ на такі злочинні удари». Вчора надвечір ворог атакував ракетами Одещину. Ворожі винищувачі Су-35 здійснили пуск 4 ракет з моря. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило, що у небі над Одещиною збито дві авіаційні ракети Х-59. Глава Офісу президента Єрмак в Телеграм повідомив, що був пошкоджений триповерховий будинок на території монастиря. Відомо про трьох поранених. А сьогодні вдень у Запорізькій області лунали вибухи під час повітряної тривоги. Єрмак повідомив, що росіяни обстрілюють житлові будинки міста Запоріжжя та острів Хортиця. Близько 12:30 з'явилось повідомлення про щонайменше одне влучання у житловий будинок. Зеленський опублікував відео цього моменту і написав, цитую, «Росія зі звірячою жорстокістю обстрілює місто, влучання по житлових кварталах, де мешкають звичайні люди, діти. Країна-терорист прагне знищити наші міста, нашу державу, наших людей». На місці працюють рятувальники ДСНС та міської аварійно-рятувальної служби, медики, психологи, працівники соцзахисту, волонтери, міська асоціація шелтерів. Постраждали щонайменше 25 людей. Одна людина померла в лікарні. Оновлену актуальну інформацію з міста подій отримуйте на сайті pravda.com.ua. Журналісти «Української правди» цілодобово піклуються про те, аби оперативно і достовірно вас інформувати. Ви ж можете допомогти незалежному медіа, вступивши до нашого клубу, клубу «Української правди». Деталі у закріпленому коментарі.
Повітряні сили попередили про кримінальну відповідальність адміністрації телеграм-каналів, які надають ворогу інформацію про розташування української ППО та її слабкі місця. Речник повітряних сил Ігнат зазначив, що найближчим часом буде ухвалено серйозні рішення, можливо, будуть і кримінальні справи, тому що деякі телеграм-канали в режимі реального часу подають інформацію про рух БПЛА і ракет. Є навіть скриншоти з системи «Віраж Планшет». Ігнат наголосив, що виставляти скриншоти і повідомляти в реальному часі про рух ворожих повітряних об'єктів не можна. Таку інформацію Росія враховує при плануванні наступних ракетних атак. Окупаційна влада Севастополя заявила про збиття трьох дронів, які атакували російський флот. Нібито безпілотники намагалися проникнути в бухту, а моряки по них вели вогонь зі стрілецької зброї. Гауляйтер стверджує, що російські військові кораблі не постраждали. Цитую: «Від вибухів знищених ворожих морських безпілотників у будівлях на Леніна 2 у будинку Москви повибивало шибки. Люди не постраждали». Кінець цитати. Пізніше так званий губернатор заявив, що після атаки безпілотників деякі радіостанції почали транслювати повідомлення про необхідність евакуюватись з окупованого Криму. За його словами, це не відповідає дійсності. Він попередив, що у разі реальної небезпеки повідомлення транслюватимуть по всіх каналах одночасно. До слова, у вечірньому відеозверненні президент Зеленський наголосив, що з окупованого Криму, цитую, почали мігрувати найбільш далекоглядні щури Росії. Зеленський сьогодні відвідав передові позиції українських військових на Бахмутському напрямку та заслухав доповіді про оперативну ситуацію та перебіг бойових дій. Також нагородив оборонців Бахмута. Тим часом британська розвідка припускає, що наступ російських сил під Бахмутом починає слабшати, хоча ситуація для оборонців міста залишається складною. Розвідники зазначають, що останніми днями українські сили почали локальну контратаку західніше Бахмута, щоби зменшити тиск противника на трасу H-32, яка є важливою для постачання. Бої тривають довкола центру міста. Українські оборонці залишаються під загрозою через оточення з півночі та півдня. Втім, є реалістична можливість, що російський наступ на місто починає втрачати обмежений в часі імпульс, який досі мав, частково через те, що деякі російські підрозділи перекидають на інші ділянки фронту. При цьому США очікують, що найближчі тижні війни будуть критичними, оскільки Росія спробує знову наступати і, можливо, на різних напрямках. Про це говорить представник Білого дому з питань нацбезпеки Кірбі. Він також додав, що США хочуть бути впевненими, що Україна зможе не тільки захищатися, а й, цитую, проводити власні наступальні операції в той час і в тому місці, в тому розмірі та в тому масштабі, який вони виберуть. Кінець цитати.
Костянтинівка-Бахмут – це широка асфальтована дорога, яка впродовж багатьох місяців битви за Бахмут слугувала головною трасою постачання для українських військових та евакуації цивільних. Утім, з лютого користуватися трасою, особливо на деяких ділянках, небезпечно. З траси постачання вона перетворилася на своєрідний рубіж. 12 березня росіяни стояли приблизно за 2 кілометри від траси. 22 березня на найкоротшому відрізку, за даними «Української правди», ця відстань складає вже менше 500 метрів. Ситуація динамічно змінюється в обидва боки. Впродовж кількох днів «Українська правда» спостерігала за тим, як львівські десантники тримають дорогу Бахмут-Костянтинівка. Наші журналісти зафіксували роботу артилеристів, які працюють з Д-30 та 2С1 «Гвоздикою», поговорили зі стугністами, які полюють на поодинокі російські танки та БМП, і бойовими піхотинцями, які штурмують російські позиції з автоматами в руках. А також записали тренування новобранців, які готувалися до свого першого в житті бойового виходу. Уся група повернулася з нього цілою. Отже, у чому полягає тактика російського наступу на Бахмут і чому українським військовим так важко його втримати? Дивіться у репортажі «Української правди». Посилання на відео з'явиться тут. Віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук каже, що проблем з примусовою евакуацією дітей із Бахмута немає, але там ще залишаються приблизно десяток дітей. Міністерка додала, що влада зробить все, щоб евакуювати цих дітей якомога швидше, і закликала жителів територій, які інтенсивно обстрілюються, виїжджати в безпечні місця. Нагадаю, напередодні Кабмін схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. Наразі під відповідні критерії застосування примусової евакуації дітей із зон бойових дій підпадає лише Бахмут. Укроборонпром відвантажив Збройним силам першу партію вітчизняних снарядів 122 мм, виробництво яких налагодив за кордоном. Повідомляється, що це вже третій вид боєприпасу після мінометної 120-ї міни та танкового 125-мм снаряду, який виготовляється за українською технологією та із залученням українських фахівців на закордонних потужностях. В Держконцерні уточнили, що снаряди калібру 122 мм використовуються у гаубицях Д-30 та САУ-2С1 «Гвоздика». Примітно, що кількість осколків для даного типу снаряду значно перевищує осколковість штатного радянського зразку. Глави Росії і Китаю Володимир Путін і Сі Цзіньпін підписали в Москві два спільні документи. Повідомляється, що один документ – це заява про плани економічного співробітництва, інший – заява про плани поглиблення партнерства. Крім того, пропагандисти пишуть, що Путін підтримав розвиток спортивних зв'язків між Росією і Китаєм і створення спортивної асоціації в рамках Шанхайської організації співробітництва. Він пояснив, що це необхідно в умовах, коли Захід використовує спорт як інструмент тиску.
Мінфін США оголосив про нові санкції проти 4 компаній і 3 осіб в Ірані і Туреччині у зв'язку із іранським виробництвом дронів, які використовуються для ударів по цивільних в Україні. Санкції були накладені за участь компаній і фізосіб у закупівлі обладнання, в тому числі двигунів європейського виробництва. Зазначається, що ця мережа закупівель діє від імені Міністерства оборони і матеріально-технічного забезпечення Збройних сил Ірану, яке контролює кілька фірм, що беруть участь у розробці БПЛА і балістичних ракет. Під санкції потрапили Іранський центр оборонних технологій і наукових досліджень, що базується в Ірані, його закупівельна фірма «Фаразан» і дві інші фірми, а також закупівельні агенти цих компаній. Після інциденту американського розвідувально-ударного БПЛА МQ-9 «Ріпер» з двома російськими винищувачами Су-27 безпілотники США продовжують літати над Чорним морем. Однак вони змінили маршрути, віддалившись від Криму. Один з американських посадовців розповів CNN, що нові маршрути мають на меті уникнути провокацій, оскільки адміністрація Джо Байдена не хоче спричинити інцидент, який потенційно може перерости в прямий конфлікт між американськими та російськими силами. Джерела видання також заявили, що Росія може спробувати в односторонньому порядку оголосити про закриття повітряного простору на більшій території навколо південної та східної України, намагаючись відсунути американські безпілотники якомога далі. Міністр закордонних справ Австрії Олександр Шаленберг заявив, що Росія завжди залишатиметься важливою для Європи. Цитую: «Думати, що Росії більше не буде і ми зможемо відокремитись від неї в усіх сферах – це маячня. Достоєвський і Чайковський залишаються частиною європейської культури, подобається нам це чи ні. Вона залишиться нашим найближчим сусідом, вона залишиться другою за величиною ядерною державою у світі». Кінець цитати. Шаленберг зробив свої коментарі після того, як на початку цього року американський орган із санкцій розпочав розслідування щодо Райфайзенбанку з приводу його бізнесу, пов'язаного з Росією, що посилило увагу до австрійського кредитора. Райфайзен глибоко вкоренився в Росії і є одним із двох іноземних банків у списку 13 системоутворюючих установ, складеному Російським центральним банком. Суд німецького міста Вісбаден ухвалив рішення оштрафувати на 1500 євро чоловіка, який ходив на роботу у футболці з символом російської агресії літерою Z. На суді чоловік заявив, що інформацію про світ і поточні події отримував переважно з російських ЗМІ, тому вважав, що в Україні до влади прийшли нацисти. Футболку з літерою Z йому приніс російський друг. Він носив її на роботі на противагу українському прапору, який його роботодавець демонстративно підняв над будівлею компанії після початку повномасштабної війни. Чоловіка зобов'язали вчасно здійснити 5 платежів по 300 євро кожен для закриття провадження. При цьому кошти підуть альянсу організації Deutschland Hilft, які серед іншого збирають пожертви для жертв війни в Україні. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.